Мені треба зробити лаймовий пиріг о першій годині дня.
Expect me to make a key lime pie at one in the afternoon in a gown without a, co- a secret coffee hidden here?
І сукня без таємної кави, захованої тут.
Всім привіт, друзі! Впізнали дівчинку? Так, це та сама пліткарка. Як там? I know you love me. X O X O, Gossip Girl. Ну, ну або дружина Райана Рейнольдса, або Блейк Лайвлі. Ну, ну ви повинні знати. Відома акторка. Я really з нею познайомився в часи пліткарки. Так, я дивився пліткарку. Прикольний серіал, come on. Хто, хто дивився? Дивились? Пам'ятаєте, за кого ви були? За Блер чи за Сирену? Ну, коротше, мені прям подобалось. Так от, вона готує сьогодні для Vogue. Звісно, для Vogue. Ну, а для кого вона ще буде готувати? Вона готує лаймовий пиріг. До речі, вона дійсно любить готувати. Тобто це не просто якусь акторку запросили, щоб вона щось там поробила. Ну, я чув чутки, що вона прям готує, що вона може там на день народження принести власноруч спечений торт, наприклад. Що досить дивно для багатих людей, бо це, ну, давайте чесно, забирає багато часу, і це таке, ну, не найпопулярніше хобі. От. Але, як вона сказала, в неї четверо дітей, тому, якби, зрозуміло, чому вона інколи <laughs> доводиться її готувати. Хоча, знов-таки, якщо є гроші, найняв там шеф-кухаря в себе там в великому будинку, е, де і все. Коротше, з вас лайк, вподобайчка, коментар, підписочка. А ми переходимо до того, що взагалі таке лаймовий пиріг. Come on, сенсація. Знову десерт е, на моєму каналі.
Hello, Vogue.
Привіт, Vogue.
I am Blake.
Я Блейк.
Welcome to not my kitchen, but we're gonna pretend it's my kitchen today as I take over and make you a key lime pie and then also my special secret lemonade recipe, which won't be a secret anymore after today.
Ласкаво просимо не на мою кухню, але сьогодні ми будемо вдавати, що це моя кухня, бо я беру все в свої руки і готую вам лаймовий пиріг. А також мій спеціальний секретний рецепт лимонаду, який більше не буде секретним.
Будемо вдавати.
Тож, давайте розпочнемо.
Let's get started. So for the crust, we have graham crackers, we have macadamia nuts, an egg, bourbon vanilla extract, and then just like a flaky sea salt.
Для основи нам знадобляться крекери Грем, горіхи макадамія, яйце, бурбон, ванільний екстракт і ще трохи морської солі.
That's, oh, butter.
А, масло. Боже милостивий, найважливіший інгредієнт – це масло, солоне масло.
Goodness gracious, the most important ingredient is butter. Salted butter. I don't mess with unsalted butter.
Я не використовую несолоне масло.
Прикольно, поки непогано.
I would love to
Я
Так, до речі, для тих, хто живе в Україні і не жив в Європі, в Європі більшість людей і в Америці використовують солоне або напівсолоне масло. Оце вершкове звичайне масло, яке ми звикли, в них називається типу солодке або там звичайне, і більшість їдять не його. Більшість, мені здається, все-таки їдять напівсолоне. Взагалі, що таке лаймовий пиріг? Звідки він взявся і чому я обрав цей рецепт? Я обрав не даремно, бо я нещодавно повернувся з Америки, з США, ю ес ей, з Флориди. І я побував на такому невеличкому, ну, острові, можна сказати, у Флориді. Він називається Кей Вест. І як виявилось, цей пиріг був винайдений саме там. Це їх національна така гордість. І взагалі, коли я був вперше ще в Америці, чотири роки тому, я шукав, я вже тоді переміг мастер-шеф, я був вже блогером, я шукав, щоб приготувати таке автентичне американське Типу, якось здивувати, ресерчив. Виявилось, що в Америці не так багато автентичних страв. Все вони десь взяли, вкрали, позичили і так далі. Там з автентичних страв по факту clam chowder. Це такий собі суп з е, такий вершковий з морепродуктами там і так далі. І от другий, я, умовно кажучи, знайшов цей лаймовий пиріг. Бо він якраз був створений на цьому невеличкому острові в Кей-Весті. Прикольне дуже місце, дуже тропічне, сімдесят кілометрів від Куби на кораблі. Мені там супер сподобалось, неймовірний захід сонця. Коротше, ну, must have, ну, побачити раз в житті. Коли я був вперше, я готував цей лаймовий пиріг, і він виявився неймовірно солодкий. Він, ну, супер, це така кисла-солодка історія, яка, ну, ви знаєте, що я поцінювач десертів менш солодких, тому він мені не зайшов. Але коли я його куштував вже в Кей-Весті, оригінальний, зроблений ними, у мене був просто відвал башки. Отак він виглядає, той, що я куштував, в найпопулярнішому там закладі в них, там, ну, там взагалі невеличке таке містечко, там закладів двадцять вісім штук максимум. Неймовірно смачно, повірте мені.
Із задоволенням розповіла вам про кількість, яку я використовую для свого рецепту, але це дійсно на смак, просто будьте дуже уважні, а потім вгадайте.
Tell you the amount and the quantity that I use for my recipe, but it's really to taste. Just pay really close attention and then guess. So I like to do my graham crackers and my nuts in batches so that it can stay light and fluffy and it doesn't get oily.
Тому я люблю готувати свої крекери, греми горіхи, щоб вони залишалися легкими та пухкими і не ставали жирними.
Ну, це основа. Це,
This is such an aggressive food
Це
це по факту вся ця робота з крекерами, з будь-яким печивом, що для цього десерту, що для чизкейка, це взагалі десерт готується дуже схоже на чизкейк. І, ну, це лінивий спосіб зробити пісочне тісто. Ну, тобто, просто ви змішуєте е, перебите печиво там, я не знаю, з маслом і горіхами, і у вас зберігається, там, залишається ця форма. Загалом, звісно, краще зробити просто більш оригінальне, типу, печиво і все. Хоча, до речі, от я зараз згадую, мені здається, що на Кей-Весті я їв щось схоже. Ну, тобто там було не пісочка, а реально перебите печиво. Теж такі манали ми це робити.
process.
агресивний кухонний комбайн?
Food is probably the most central part of my life, food and family, but those are completely intertwined because
Їжа, мабуть, є найважливішою частиною мого життя. Їжа і сім'я, але вони постійно
Отак ніколи не робіть. Це професійний кухар, е, кухар, ні, це Блейк Лайвлі, професійна акторка. Це професійний кухонний комбайн, е, кутер, е, який е, має найгостріші леза і неймовірну швидкість. Якщо ви будете отак пальчиками там калупатись і паралельно ще розповідаєте щось на камеру, то можете залишитись без пальчиків. Я не знаю, чи дістала вона ріжучий елемент, можливо, дістала, і тому Ну, можуть так робити. Але якщо не дістала, просто з всіма цими речами, будь ласочка, поуважніше. Бо можна сильно порізатись. Вони настільки, особливо промислового масштабу, у неї прям класний, це не домашній кутер. Він прям може розфігачити, дай Боже.
Food was so important to me growing up because
Ні, бачите,
Переплітаються, тому що їжа була
my mom
вона закрила одразу, значить там різучий елемент був.
для мене дуже важливою, коли я росла, тому що моя мама чудова кухарка.
my mom's recipe, but really when she gave it to me, I realized it was just a lemon icebox pie recipe that she added lime to.
Тож ця версія рецепту моєї мами, але насправді, коли вона мені його дала, я зрозуміла, що це не просто рецепт пирога з морозилки, до якого додали лайм.
Oh, it's just so divine. My gosh, this is not my food processor.
Боже мій, це не мій кухонний комбайн.
What is happening here? Hold on, I got this.
Що тут відбувається? Так, я впораюся, все гаразд.
Nope, I got it. It's okay. Almost there, guys.
Майже приїхали, хлопці.
These are macadamia nuts, by the way.
До речі, це макадамі.
So I'm probably gonna use, what's that?
Тож я, мабуть, використаю скільки це?
A tablespoon and a half?
Півтори столові ложки.
Okay, whoop, I'm doing more now.
Гаразд, ура. Ні, додам більше, скажімо, дві столові ложки.
Let's say two tablespoons for now. <laughs> I don't know.
Тож зараз я, мабуть, на трьох столових ложках.
So now I'm probably at three tablespoons.
<laughs> Ну, ви зрозуміли, що рецепт буде відносно такий. Ну і come on, вона не кулінарний блогер, вона прийшла просто в якесь шоу щось поготувати, їй ми це пробачимо. А тим паче, тут не супер важливо. Ну, горіхи, макадамія – це супер смачний інгредієнт. І якщо вона додасть сюди дві ложки, чотири ложки, чи навіть п'ять ложок горіхів макадамія, воно буде смачно. Поки нема нічого критичного. Ну, типу, ну взагалі горіхи макадамія прям смачно.
Трьох.
We're gonna say four tablespoons of macadamia nuts.
Скажімо, чотири столові ложки макадамі.
This is not a tablespoon. I'm lying to you guys.
Це не столова ложка, я вас обманюю, хлопці.
Now we're gonna add butter.
Тепер додамо масло.
This right here is not gonna be enough.
Цього буде недостатньо.
We're gonna put this in, and then movie magic's gonna happen, and more butter is going to appear.
Ми додамо ще, і тоді станеться диво кіно і з'явиться ще більше масла.
Et voila!
Вуаля!
<laughs> Magic.
Магія!
That's looking good. You know, it's like you can grab
Знаєте, виглядає.
Ну, мені здається, по тому, скільки я раз їй посміхнувся, зрозуміло, да, хто мені з п'ятниці більше подобався.
egg.
Тепер ми додамо яйце. Це занадто вологе.
This is too moist. I need more graham cracker.
Мені потрібно більше грахам крекерів.
You guys, I'm gonna make a recipe with quantities.
Народ, я зроблю для вас рецепт із кількісними показниками.
I'll sneak it in. Nobody needs to know that. We're gonna be like, perfect.
Це секрет, і все повинно бути ідеально.
This was perfect. No, we'll just, we'll tell the truth.
Ні, ми
З одного боку, можна сказати, що вона аматор і готує погано, ну, типу, бо вона щось додає і це не сходиться, тому, типу, вона не розбирається. Але з іншого боку, якщо подумати, вона знає і розуміє, як повинна виглядати ця основа, і вона не каже, ну ми, типу, додали, як було в рецепті, значить так і повинно. Вона бачить, що воно завологе, вона розуміє, що щоб вологість була менше, треба додати ще печива там, чи крекерів цих, і додає. Тобто це якраз і каже мені про те, що людина готує випічку і цей пиріг не вперше.
Now I'm gonna add a little sea salt too, like a fat pinch.
скажемо правду. Тепер я додам трохи морської солі, велику щіпку, а потім ще одну велику щіпку.
And then now I'm gonna do <laughs> another fat pinch. This is the most chaotic, <laughs> chaotic recipe.
Блін, це найхаотичніший рецепт. Принаймні я знаю, що коли я помру, мої діти будуть дуже сумувати за мною, бо вони ніколи не зможуть це повторити.
At least I know when I die, my kids will really miss me 'cause they're never gonna be able to recreate this. Let's try it.
Спробуємо.
<laughs>
Тепер дуже добре.
That's really good. I'm very
Нормальний спосіб.
Я перфекціоніст, і моя мама завжди казала мені, що я не зможу зіпсувати це.
much a perfectionist, and my mom would always say to me, you can't mess it up. And as somebody who feels like they can really mess things up a lot all the time, because even when I do something that feels like the best I can do it, I still feel like, oh no, I could do it better.
І я як людина, яка відчуває, що може постійно все зіпсувати, і навіть коли все зроблено ідеально, я завжди думаю, ні, я могла краще.
Part of growing up has been
Але
Ну, ми не будемо, да, обговорювати її сукню, в якій вона прийшла готувати.
А, хоча, можливо, і хотіли б. Але, до речі, я не знаю, чи правда, чи, чи ні, там був якийсь фільм з нею, і кажуть, вона там не дуже приємна людина. І взагалі багато слухів в Голлівуді, що вона досить немила особистість поза камерами. І я розумію, що може накрутити, як то кажуть, на вентилятор. Про мене, не, ну, я теж не бусинка. Типу, я тут вам такий посміхаюся, гей, а взагалі в житті я похмурий тип. От. І, можливо, ну, типу, люди, які зі мною співпрацюють, ну, я можу їм чимось не подобатись, особливо на роботі. Ну, типу, а в житті, мені здається, я приємний досить хлопець. Ну так, не з людьми, які зі мною не знайомі. Ну, коротше, а, я так, ділю на два все, що кажуть, але все одно насторожено, я коли чую ці чутки від ні одної людини, я, типу, можу собі уявити, що вона може бути досить різка і десь навіть неприємна. Ну, коротше, хто в темі голлівудських цих приколів, знає, що вона така непроста особистість.
Доросла людина має розуміти, що зіпсувати це нормально.
Like you can mess it up and that's okay.
А ось і моя пісочна основа.
And here's my pie crust. We're gonna throw this in the freezer.
Ми покладемо це в
Виглядає десь непогано.
Um,
морозилку. Вибачте, ми не будемо класти це в
Товстувато, як на мене, але непогано.
we're gonna throw this in the oven, uh, on three fifty for like eight to ten minutes.
морозилку, ми будемо класти це в духовку на триста п'ятдесят, на
Так.
Bye.
вісім-десять хвилин. Бувайте!
Морозилку не треба, треба, щоб запіклось ваше масло, печиво, яйця об'єдналося і створило основу. триста п'ятдесят це по Фаренгейту, це
So the best part
Тож найкраща
сто вісімдесят,
of the kitchen is
частина приготування їжі у
двісті може.
when you walk away to the oven, you come back and all your ingredients are laid out for you and your new appliances are there.
вок-кухні – це коли ти відходиш до духовки, а потім повертаєшся і всі твої інгредієнти розкладені для тебе, а твої нові прилади вже на місці.
So I think I actually might cook here more often. Okay, so we are
Це так.
Гаразд, тож зараз ми приготуємо начинку.
going to make the filling now. And the filling consists of lemon, lime, sour cream.
Начинка складається з лимона, лайму та сметани. Це Cool Whip.
This is Cool Whip. I don't know what Cool Whip is.
Я не знаю, що таке Cool Whip.
I'm not gonna question it.
Я не буду це ставити під сумнів, це геніальний винахід.
It's a genius invention.
Це
Сметана вже дивно. Cool Whip, Cool Whip, Cool Whip. Ну це, напевно, якась суміш. У них в Америці взагалі дуже багато сумішей вже готових для десертів. Ви можете купити суміш для тірамісу, суміш для панакоти, суміш для брауні. Це просто порошочок, який ви заливаєте водою, і у вас хоп брауні. Magic. Ну воно, звісно, не супер смачне, але нормальне, можна їсти. Cool Whip, якщо перекладати напряму, то це, скоріш за все, збиті вершки. Бо whip – це, ну, типу, крем, вершки, cool – холодні, холодні збиті вершки, можливо, з якимось стабілізатором, які так і залишаються, коротше, не знаю.
згущене молоко з цукром і жирні вершки.
This is sweetened condensed milk, heavy whipping cream. And then this is Jell-O vanilla pudding mix.
А це суміш для ванільного пудингу Джело, о, і Гран-Маньє.
Oh, and Grand Marnier. Oh my gosh, that's really important.
О боже, це дуже важливо.
That's that. We are going to start with the whipping cream.
Ось і все. Почнемо з взбивання вершків, просто взбийте їх.
And so you just whip this up. Oh, oh, look how
Mm.
О, подивіться, як гарно виглядає.
pretty that looks. Oh my gosh, it's like the opening of Willy Wonka.
Боже мій, це як початок фільму Віллі Віллі Вонка.
This is really the only reason I'm here is to talk about food.
Це єдиний привід, чому я тут.
I don't wanna talk about myself, but I do wanna talk about heavy whipping cream.
Не щоб говорити про себе, але я хочу поговорити про жирні вершки.
It's the oven. My, my pie's ready.
Мій пиріг готується, дайте мені хвилинку.
Give me a moment.
Ну, збиті вершки взагалі туди не йдуть.
Можливо, це якась варіація, воно там готується взагалі трошки не так. Воно готується жовтки, обов'язково згущене молоко. Чому це ну, досить унікальний рецепт, бо він з згущеним молоком, і взагалі згущене молоко ну, не сильно десь використовують, особливо в Європі і в Америці. І тому він до мене дивний, і тому він супер солодкий. Тому я дуже був здивований, як у в Кей-Весті той, який я куштував, як він вийшов не такий солодкий, бо згущене молоко, ну воно супер солодке. Я знаю людей, є люди, які супер люблять згущене молоко, я не з них. Для мене це супер. Ну, я пам'ятаю, я в дитинстві полюбляв ще варену цю згущене молоко, типу, яка як карамелька. Це прям прикольно, але теж дуже солодко, але прикольно. Але оце рідку я прям не можу їсти, я ніколи її не любив, для мене це просто цукор з цукром.
It Ends With Us, I'm so proud of.
Все закінчиться на нас.
It was the most all-consuming film I've ever been a part of on camera.
Я так пишаюся, це був найвиснажливіший фільм, у якому я коли-небудь брала участь як перед.
От мені здається, після цього фільму там і був скандал з режисером, щось там таке було.
І через це він дуже особливий для мене.
Personal to me. The book that Colleen wrote resonated with so many people for so many years.
Книга, яку написала Колін, знайшла відгук у серцях багатьох людей протягом багатьох років.
So to be able to take on a character and step into a film that means so much was a great responsibility that I didn't take lightly.
Тож мати можливість зіграти персонажа і взяти участь у фільмі, який має таке велике значення, було великою відповідальністю.
Чави лайми! А не...
Цей лимон занадто великий, щоб поміститися як слід.
This lemon is too big to fit the right way, so we're gonna do it upside down 'cause you just improvise.
Тож ми зробимо це догори дригом, бо ми імпровізуємо.
Uh, I feel like this is gonna end up on OnlyFans, like me leaning over, chest falling out,
Я відчуваю, що це закінчиться на OnlyFans. Як я
Ага.
squeezing this lemon.
нахиляюся, груди випадають, вичавлюючи цей лимон.
This is not suitable for work.
Це не підходить для роботи.
So for It Ends With
Так.
Тож для «Все
Так.
Us, I really like the way my
закінчиться для нас»
Так.
husband dresses, and I also really love the way Gigi Hadid dresses, which is, you know, an odd mashup, I'm sure.
мені дуже подобається, як одягається мій чоловік. І мені також дуже подобається, як одягається Джіджі Хадід. Що,
Чоловік той, який Райан Гослінг? Чи Райан Рейнольдс? Чи хто там у неї чоловік? Ну, розберись там.
знаєте, є дивним поєднанням.
I think that the wardrobe was a really critical part of that storytelling, and I'm and I'm really, really proud of it.
Я впевнена, що гардероб був дуже важливою частиною цієї історії, і я цим дуже-дуже пишаюся.
But I'm wearing like a ton of like Bode and, and vintage, and it's some of my favorite wardrobe I've ever worn.
Але я ношу багато речей від боді та вінтажних, і це деякі з моїх улюблених речей, які я коли-небудь носила.
It's just like so expressive and eclectic and really gives you such a sense of the character.
Вони такі виразні та еклектичні і дійсно дають таке відчуття характеру.
I'm gonna try to squeeze this giant lemon one more time. You guys, I'm gonna
Вони ж
Я
invest in a juicer
спеціально
спробую вичавити цей
in the next
залишили всі ці кадри, як
величезний лимон
months is
вона
ще раз.
venting.
Все, тепер я буду
це робить, а?
Vogue Chef.
інвестувати в соковижималку для шеф-кухаря Вог.
Be back. So here's our delicious pie crust, nice and golden.
Ось наше смачне тісто для пирога.
It's
Гарне,
Ну,
not
золотисте.
товсте, зато прям сильно товсте.
Воно не блискуче і
Ну, типу, ви будете їсти одне, одне печиво. Воно повинно бути сильно тоньше.
gonna have three levels of this pie from most potent to least potent.
не жирне. Гаразд. У вас буде три рівні цього пирога. Від найпотужнішого до найменш потужного.
So this is gonna be our base level, so it's gonna be our most potent, and then we'll dilute it with the whipped cream as we go.
Тож це буде наш базовий рівень, найпотужніший.
Okay, so now I'm gonna add zest.
Гаразд, тепер я додаю цедру.
I'm making this good 'cause I'm gonna take it home.
Я готую це добре, бо я збираюся забрати це додому.
My kids are like, wait, you're making what today? You know, in the past handful of years, I found myself really leaning into creating products and building and developing something while getting to be around my children, because I get to define my hours versus on a film, you're working sixteen or eighteen hours a day and Budapest.
Мої діти кажуть: зачекай, що ти сьогодні готуєш? Знаєте, за останні кілька років я виявила, що мені дуже подобається створювати продукти та будувати і розвивати щось, і при цьому бути поруч зі своїми дітьми. Бо я можу сама визначати свій робочий
Дивіться, вона не зовсім правильно, у неї дуже гарний пілер, ну, типу, не пілер, а терочка, яка класно знімає цедру. Але вона досить неправильно це робить, бо вона по одному і тому місцю тре дуже багато разів, тим самим стирає білу частину, яка гірка.
Вам треба один раз провести ним по зеленій частині, щоб зняти тільки вверх цедри і переходити до наступного. Для того, щоб ви саме отримали цей смак лайму, чи лимону, чи апельсину, чи чию цедру ви знімаєте. Там ароматичні масла, ви їх зрізаєте разом з цедрою, воно дає смак. А все, що вже нижче, де трошки хоча б починається біле, це все гірке, і воно не потрібно нам ні в десерті, ні будь-де.
Or Capri, which is amazing, but you know, it's, it's a, it's a different lifestyle.
На відміну від роботи над фільмом, де ти працюєш шістнадцять або вісімнадцять годин на день у Будапешті або на Капрі, що є дивовижним.
I didn't wanna miss it. I didn't wanna have regrets. So I have lemon zest and lime zest, and it is way too potent now, which is exactly what it should be.
Але знаєте, це інший спосіб життя.
This, I gotta put this in the freezer.
Це я повинна покласти в морозилку, я мала це зробити десять хвилин тому, двадцять хвилин тому.
I should have done that like ten minutes ago, twenty minutes ago, but it's gonna be fine. I'm gonna put this in the freezer and I'll make a drink in the meantime while we wait for it to freeze.
Але все буде добре, я покладу це в морозилку, а тим часом приготую напій.
А все це... Ні, почекайте. Лаймовий пиріг готується трошки не так. Там яєчна основа. Далі в яєчну основу додається згущене молоко і заливається великою кількістю лаймового соку. Взагалі-то, взагалі-то, історично, ну і потім все це запікається взагалі, і воно виглядає по факту, якщо от ти просто приходиш в заклад, от я ще там в одному кубинському закладі його брав, він виглядає як чизкейк, тільки жовтіший, за рахунок відсутності фактично крем-сиру, бо її заміняє згущене молоко. Ну, реально такий запечений чизкейк, смачний, прикольний. Але це вже варіація сучасна. Взагалі цей пиріг ви, е, виготовлений. Цей пиріг е, придуманий в дев'ятнадцятому сторіччі рибалками Кей-Вест. Коротше, це такий острів, який в двохсот кілометрів від Флориди, від Майамі. І ти повинен проїхати весь цей шлях на, по мосту, по факту. Це дуже прикольний шлях, у мене там є відео, фоточки, де ми їдемо з друзями. Це прям такий, знаєте, прям trip-trip. Ну, через те, що це віддалена точка від, від суші. А, суші. Ну, я впевнений, що монтажер зараз додасть сюди суші. Ну, да ладно. А, <laughs> і там раніше не було холодильників. І тому цей пиріг е, готувався, типу, ну, а-ля мінут, що, що, як то кажуть, і він навіть не запікався. Він додавалось яйця, додавалось згущене молоко, і саме велика кількість е, лайму, кислоти замість термічної обробки робила хімічну обробку, і все це приготов... ну, готувалось. І фактично це можна було їсти. Тобто яйця починали, ну, згортатись, ну, умовно, ви розумієте, готуватись, і отак з ним, типу, в дев'ятнадцятому сторіччі поступало. Це його оригінальний рецепт. Звісно, потім, коли з'явились холодильники, духові шафи і так далі, це все запікається і стає більш безпечним, і може навіть більш смачним. Ну, тобто в сирому вигляді я його ніколи не куштував, ну і зараз це робити дивно. Але, ну, це його, частина його історії. А, ну, наша Блейк туди додала ще вершки, я щось не зрозумів, і яєць там нема. Ну, тобто це якась супер така прям домашня варіація, не впевнений, що це буде прям те саме.
Drinks time.
Час випити.
I am in a household.
Я живу в домі з людьми.
Пожалуйста.
Ми приготували напої, наше тісто для пирога замерзло.
We made our drinks, our pie crust froze. It's not frozen, it's
Угу.
Воно не замерзло, просто холодне.
just cold. So now we're gonna prep our pie. I've somehow made a fifteen minute pie take four hours.
Тепер ми будемо готувати наш пиріг. Я якось зробила так, що п'ятнадцятихвилинний пиріг зайняв чотири години.
My kids aren't normally interviewing me while I make food, so it normally goes faster.
Зазвичай мої діти не беруть у мене інтерв'ю,
Це прям така жиза. <laughs> Погодьтесь, коли п'ятнадцятихвилинний рецепт зайняв чотири години.
коли я готую їжу.
So you're just gonna fold, oh, I would say like one spoonful and a half.
Зазвичай це відбувається швидше, тож ти просто будеш перемішувати, я б сказала, півтори ложки.
That's not a
Це не ложка, це
А,
spoonful, that's a
повна
це тепер
spatula.
лопатка.
збиті...
So you see it's like a little bit more like whipped of a texture now.
Отже, бачите, це трохи більше, як збита текстура. Це те, що вам потрібно для другого шару.
That's what you want for your second layer. You're just gonna pour it right on top.
Ви просто виллєте його зверху.
And now our final layer
Ні, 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 це вона прям неправильно готує. Ну, типу, оця основа, ну, взагалі, фактично пиріг, вона прям жовтенька така в- повинна виходити. У неї вона вийшла біла за рахунок збитих вершків, далі вона ще додала ще взбиті вершки з чимось. Ну, напевне, це все іс- історія для того, щоб розбавити цю солодкість, але от е, саме в Кей-Весті, коли я був, що, ну, я робив е, вдома у себе з меренгою. Меренга повинна, взбиті білки з цукром, повинна була трошки все це збалансувати, цю кислоту, наприклад, але все одно меренга, вона дуже сма- е, смачна, <laughs> вона дуже солодка. А от в Кей-Весті вони зробили щось таке, я навіть досить не зрозумів, що це. Там верхній слой був отакий от якогось як маршмеллоу. От щось воно таке було, і воно було досить таке нейтральне, і воно так офігітельно балансувало цей солодко-кислий смак агресивний цього пирога. Оця вся біла штука, е, вона те, що правильно сказав, балансує все це, і стає прям супер смачно. А у неї просто два шара досить схожих, нижній буде солодший, верхній буде якийсь незрозумілий. Е, воно ще й не запікалось, я так розумію. Тобто воно теж сире, і поки це дивно.
is mostly whipped cream.
Тепер наш останній шар здебільшого зі збитих вершків.
I just finished filming A Simple Favor two. We
От,
Щойно закінчилися
shot in Capri and Rome.
просто збиті вершки.
зйомки «Проста послуга», тож ми знімали на
I mean, I really questioned every life
Ну, в
Капрі
choice I've ever made when I
Америці дуже люблять
та в Римі.
was Capri. I'm like,
збиті вершки,
Я маю на увазі, що
do I live here now?
тому не дивуйтесь.
я дуже сумнівалася в кожному життєвому виборі, який я коли-небудь робила на Капрі.
Do I need to blow up my whole life and move my family to Capri?
Я думала, чи живу я тут
You know, it was such a special experience on the first film,
Ні, ну це
зараз, чи потрібно мені
and to get everyone
зовсім не та
підірвати
back together
текстура.
все своє життя і перевести
again is such a special
Він, цей буде просто, ну, як крем.
сім'ю на
Там буде всюди крем, фактично, просто різний. Там крем зі згущеним молоком, там просто крем збитих вершків і так далі. І так далі. А там, ну, воно іншу текстуру, воно як чизкейк повинно бути. Ну, ви розумієте різницю, хто їв чизкейки.
Це те, що моя мама називає «С».
This is what my mom calls the S's. You wanna, with your spatula, make S's, and it just makes it look really beautiful.
Ви хочете за допомогою лопатки зробити «С», і це робить його дуже красивим.
So you do that, and then to garnish it,
Отже, ви робите це, а потім,
С.
you just cut slices.
щоб прикрасити його, просто нарізаєте
Прикольно.
Someone pre-cut slices for me 'cause I think they're like, get outta here, you are taking too long.
скибочки. Хтось заздалегідь нарізав для мене скибочки.
You know how to cut slices.
Бо, думаю, вони ніби кажуть, забирайся звідси, ти занадто довго.
Just cut 'em thin, and then I pull the twist wide.
Ти знаєш, як нарізати шматочки, просто наріж їх тонко.
Okay, and then you cut a little um, heart.
А потім я розтягую скрутку.
One person I wish I could cook a meal for.
Добре, а потім вирізаємо маленьке сердечко.
I mean, really, my mom. She's the reason that I associate food with love.
Одна людина, для якої я хотіла би приготувати їжу, я маю на увазі справді моя мама, вона є причиною того, що я асоціюю їжу з любов'ю.
Being able to cook for her and her to think something is delicious is genuinely like the best reward.
Можливість приготувати для неї і те, що вона вважає щось смачним, це справді найкраща нагорода.
There we go. It's a little squish, slushy because it's not frozen yet.
Ось і все.
Okay, I'm gonna tilt it.
Воно трохи м'яке, бо ще не замерзло, гаразд.
It's not gonna fall out. Ready? You gotta tilt down with me now, Brandon.
Я його нахилю, воно не випаде.
Don't leave me.
Готовий?
No, go now. Go now.
Ти повинен нахилитися разом зі мною, Брендоне,
All the way down. Ready? One, two, three. Boom.
Всі готові?
не залишай мене.
It's gonna fall out.
Він випаде.
<laughs> Okay, let's freeze this baby.
Гаразд, заморозимо це маля.
Ага, тобто це якась
Et voila,
І вуаля,
холодна версія.
we have our frozen key lime pie.
маємо наш заморожений лаймовий пиріг.
Like a miracle, it froze overnight.
Наче диво, він застиг за ніч.
So let's dig in.
Тож давайте наїмося.
Цікаво, як вона буде його нарізати в такій
Ми також
This dog on Hair Care
посудині, але окей.
вболіватимемо за цього пса на Hair Care Company, Блейк Браун, який мені дуже
Company, Blake Brown, which I clearly need um, with all of this whipped cream in my hair.
А ну,
But it is
потрібен, з усіма
буде розріз,
just such a
цими збитими
цікаво.
labor of love, and I'm so proud of it.
вершками у волоссі.
And you can see that it's actually like not that different than how I cook.
Але це була така праця любові, і я так пишаюся цим.
It's the layering of all of the different elements um, for
І ви можете бачити, що це насправді не так сильно відрізняється від
Готуй пиріг,
form and
того, як я готую.
досить про фільми.
also for, for flavor.
Тому я вкладаю багато любові та турботи у все,
So I put a lot of love and care into everything I do,
А, ну
що роблю.
and I
ладно, вона вже приготувала, да, докліпався зайвий раз.
І я дуже-дуже радий, що люди можуть це спробувати.
to try. So here we go.
Ось і все.
А, ні, все-таки змогла.
Ooh, it's good.
А, лопаточка.
О, дуже добре.
Ні, ну не та, не та, не та текстура.
Це було неймовірно.
Thank you both for having
Не та текстура, воно просто все біле. То, що вона робила два <laughs> шари, навіщо то? Це взагалі не так. Отак воно повинно виглядати, запам'ятали. Дивіться, рецепт дуже простий, ви можете погуглити його. Це, я ж кажу, я не пам'ятаю пропорції. Яйця, згущенка і лаймовий сік, якщо хочете замінити на лимонний, спробуйте, це дуже прикольна така цікава альтернатива чизкейкам, які, можливо, комусь набридли, можливо, комусь ні. Ну і взагалі ставте вподобайки, пишіть в коментарі, чи цікаво вам огляди на закордонних е, зірок, які готують. У нас вже була тут Періс Хілтон. Е, хто в нас ще була? Зараз Блейк Лайвлі, є в мене ще там варіантики з Нікі Мінаж. І ще кое-ким. Е, коротше, буду радий вашим коментарям, бо робити, якщо чесно, ролики не на крінжових, висоцьких і так далі досить важче, бо це треба і знайти, і перекласти, якщо що, в перекладі так цього не існує. Але, друзі, все для вас, бо я вас люблю. Отож, до нових зустрічей, всіх обійняв, всім пока.